І піди до млина до дірявого, і сіна з кучерявого. О.
Що ти не співаєш? Зараз ляпну по губам, то будеш знати, йди роби.
А я ще маленька.
Нічого собі маленька, а пісеньок то великий співає.
Так співати ж не важко.
А де ж ти таких пісеньок взяла?
Та у прісці,
У пріски, пріски. Щоб ти мені той пріски ні ногою.
Та добре вже, добре.
А батько?
Теперечки так уже не слід його називати. Тепер він, мовляв, моя ладонька, не батько буде, а папонька.
Чого ж це так?
Бо тепер ми всі вознесемось між дворами.
А все ж він для дочки буде батьком?
Коли тебе, миленький, не питають, то між благородних у розговори не плутайся, бо такий антихвон голуби робить тільки мужва.
Що ж ви зразу мужвою, а самі з якої діжі?
Ах ти, мовляв, що смієш на моє звання губу задирати. Та мені може зараз і говорити з тобою за стид. Я ж хам, раб нечестивий, порождення антихристове, проти якої ще мадам.
Чого ти її чіпаєш?
Так коли вона мене гарячим залізом шпига?
Та ти краще змовчу та підлегнешся, а то ще більше батькове твоє.
А,
На Васіна сіка. Ти, чортеня, шапку бери. Натрудився, значить, і честі добився. О, це не карбованець, а медалія теліпається. Вон то що.
Честь? Уже іменно що честь, Гаврило Потапович.
Гм, воно, конечно, не всякому, Потаповича, щоб не брехалась.
Та й вінько я приглашу. Я ото по случаю модні прибори купила. Двадцять п'ять карбованців дала. Двадцять п'ять карбованців дала.
Добре, верну. Тільки ті звички поведінці панські не по душі мені.
Ось то що, як таке вам тепер і провадити? Та й бравий же будете, мій голубчику, при орденах, у дворянськім обличенні, благодать.
Благодать моя маточка.
Оце як віддасте старшу дочку заміж, то може і нам би побратись йти.
Годі.
Зате буде благоліпно.
А так не краще?
Не гріхопадити ж вас чисто.
Отут дочку ти власну моді прибори привезла. Так ти ж іди убери, а я збігаю до жида. Та щоб усе було готово.
Воняешь.
Конечно, хлопи, але багаті. Через них можна состояние сделать, зажить по-шляхетськи. Какие
Что это для мужа?
Тихо, тебе нужно понравиться ему богачи. Не буде понравиться родственники Машлаков. Я за економку, а ти за прохача. Тоді ми покажемо гордість. Будь лобік, заморочся.
Только, мамаша, ну как же это? У меня жена будет хивря, у нее и руки порепаны, и ноги вязаны. Смеяться же будут.
То пусте, в выставках откупаем, а с денег не смеются.
Да что вы, мама?
Тихо, тихо, не скажешь. Столбова дворянская Степане Башлакова вдова Зембицкая. Это мой сын Сысой. Прошу любить и жаловать. Настоящие дворяне сейчас глянут и мое почтение. Муа, муа, муа.
Дуже-дуже радий, дозвольте ручку. І ви, синочку. А це моя дочка старша, Зінька.
Как, мамаша? Это чуть.
Зиновія.
Та й Зіновія, а по-нашому Зінька або варениця, стала би вареникова дочка. Чого ховаєшся, не страшні.
Застидали, звісно. Потому чистоплоті, та ще й перед таким кавалером. З мамочкою знакомі. А з вами ще Орина Власівна Звонарська. Жила з дворянства почти при графськім домі. Прошу покорно.
Мамаша, что же это?
Пожміть.
А це моя менша дочка, Наталка. Піди свою ручку.
Не хочу, тика, не вставайся. Геть, чорту!
Чи ти надуріла, га?
А чого ви чіпляєте? Слинявий! Дуже розпустили, звісно, в простоті, балована, зовсім без виховання.
Вот бы до салону.
Служите, дозвольте спитати, при чинах стало буть?
Да, то есть предводитель.
Таке способне детство, просто ужас, скоро буде самостоятельним. Ну, а ви барышня?
В городе бывало.
Чого мовчиш, не страшні?
Не соромся, ягідко. Ні. А де ж ви бували? У мене на ярмарку.